За декілька останніх років в наш лексикон міцно увійшло слово «волонтерство». Кожен розуміє цей термін по-своєму, вкладаючи в нього власний сенс. Але майже всім нам зрозуміло, що волонтерство – це діяльність, яка ґрунтується на щирому бажанні допомагати людям, віддаючи при цьому на благо іншим свій час, свої сили, частинку своєї душі. Наш інформаційний портал неодноразово висвітлює діяльність волонтерів, а також долучався до зборів коштів на автомобілі, тепловізійні приціли, дрони тощо.
Працюючи в цьому напрямку, ми зрозуміли, що волонтери – це люди з особливим складом характеру. Люди, які бачать цей світ під особливим кутом. Сьогодні ми запрошуємо вас, шановні глядачі, на спілкування саме з такими власівчанами. Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте познайомимося ближче. Представтесь, будь ласка, нашим глядачам та розкажіть трохи про себе. З кого розпочнемо?
Ну, давайте з мене. <laughs> Ми сім'я Донченків, Ніна та Ярослав. Я народилася в місті Світловодськ. Весь час я проживаю в селищі Власівка. Тут у нас всі наші знайомі, друзі, родичі. Всі найкращі мої моменти я проживала саме на Власівці. Ну, працювала також на Власівці, на даний час знаходжусь в декретній відпустці.
Мене звати Ярослав. Я народився в місті Світловодськ. Дитинство пройшло в місті Світловодськ також. І на Власівку приїхав завдяки Ніночці. Ми познайомились і тепер вже проживаю тут. Так що це мій також дім і також багато тут знайомих, родичі, всі, в принципі, якось так.
Давайте перейдемо до основної теми нашої зустрічі. Волонтерство – це важливий і відповідальний вибір. Як саме і коли у вас сформувалось рішення займатися волонтерською діяльністю? Можливо, були певні події чи обставини, які вплинули на ваше рішення.
Ну, напевно, після першої контузії. <laughs> Так, звісно, це жарт. А насправді, це рішення, напевно, прийшло одразу після того, як ми на власне пройшли цей шлях. Ми були, я був військовим, отримав поранення, потім шлях це шпиталі і довге лікування тривалістю в рік. І наразі також, в принципі, реабілітація, лікування.
І, напевно, це нас і підштовхнуло, ну, допомагати хлопцям, тому як, ну, це дуже потрібно. Це підтримка, це допомога. І коли ми були в місті Ужгород, там були дуже чудові люди, волонтери, котрі нам дуже сильно допомагали. І, ну, це дуже приємно, знаєте, от відчуваєш, що ти ще потрібен комусь, що це, ну, як. <laughs>
Підтримка дуже важлива. Не тільки, як ото кажуть, і фінансова, і фізична, а й емоційна підтримка. Тому я ж, як вже сказав Ярослав, мабуть, за цього і вирішили, бо на власному досвіді це прочувствували, відчули це все.
На сьогоднішній день ми є свідками активної волонтерської діяльності по всій Україні. Дехто займається цим епізодично, так би мовити, час від часу. Дехто приділяє цьому величезну увагу. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе професійними волонтерами? Чи ваша команда позиціонує себе якось по-іншому?
Я вважаю, що волонтерство – це не професія, а це поклик душі, бажання допомогти людям. І насправді, ну, от стосовно як до слова професія, ну, воно забирає дуже багато часу, дуже багато сил, емоцій, тому що насправді це не так легко. Це от даже взяти, наприклад, просто наш, якби, путь адаптивного одягу. Це потрібно спочатку домовитися, де цей одяг взяти. Потім треба домовитися, як його поїхати забрати, як його перевезти. Потім його ще треба перебрати, взяти, приїхати додому, це все перепрати, підготовити для перепошиття його, для, як так скажемо так, модернізації в адаптивний одяг. Зробити закупи на ті самі липучки. А щоб зробити закупи, потрібно фінансування, десь взяти кошти. Потім це все відшити, відпрасувати, підготовити, розподілити, де куди, тобто десь на шпиталь, десь на прифронтовий шпиталь передати. А щоб передати, треба зізвонитися з людьми, домовитися, дізнатись, куди потрібно, на яке направлення. Тим паче, так як у нас є манюсінька дитиночка, ми не можемо фізично поїхати іменно в прифронтові стабпункти. Ми домовляємося з людьми, з волонтерами, які прямо саме туди їдуть. От відвозимо їм, просимо, щоб вони передали. А так як це волонтерство має звітність, ми ще й просимо по можливості сфотографувати, бо нам треба його виставляти, щоб люди бачили, куди вони донатять і куди надходять всі ці речі, переходять. Це дуже-дуже складно, дуже важко і забирає дуже багато сил, емоцій, але ми стараємося і, ну, йдемо далі. <laughs> Да, збираємо всі сили і йдемо далі.
Йдемо.
Навіть даже взяти ті самі Скажімо так, теж путь до юридичних всяких питань. Це не теж не так легко. Просто ми волонтери, добре, ми працюємо. Ні, треба якось не заслужити, а, як правильно сказати, підіплати. Да, довести людям, що нам можна довіритися і що ми зможемо це зробити.
Довести або
І так просто це не можна, да, я ж кажу, на словах. От, ми теж, якби це не то, що ми там вважаємо, що ми це наше досягнення чи пишаємось, але немаловажно, ми реєстрували нашу карту волонтерів офіційним витягом в податковій, щоб це було все офіційно, прозоро, так як ми ж також будемо і державі давати звітність, куди ми діваємо кошти.
коли прийде час, да?
Да, коли прийде час, зараз вроді як тихенько, але ж все одно. Тому є питання людяності від людей, то є, що нам допомагають, але є ще й питання законне, що все повинно бути правильно.
Погодьтесь, професіоналізм в будь-якій сфері передбачає виконання своєї справи якісно, на високому рівні. Ви в свою діяльність вкладаєте весь свій професіоналізм?
Ми вкладаємо максимально своїх зусиль і стараємось, щоб все було, ну, на якісному рівні. Звісно, що є якісь моменти, де ми, ну, не вистачає, мабуть, досвіду десь, не вистачає, не знаю, там, розуміння там цієї справи в цілому, але ми стараємось, досвід набуваємо і навіть, ну, от взять речі, котрі ми привозимо до шпиталів, постійно намагаємось, ну не намагаємось, а запитуємо хлопців, що саме там в цих речах їм, можливо, щось заважає, можливо, якось пошито щось неправильно.
Досвіду. Більше.
Тобто ці запитання не для того, і ми чекаємо відповіді не для того, щоб вони, ну, типу, сказали, що ну, ви неякісно робите або ще щось, а для того, щоб рости в цій справі і щоб надалі все було все якісніше і, звісно, професіоналізм, навірно, ну, таким чином і добувається.
Ну, типу, як
На помилках, на якихось таких от бар'єрах, не знаю.
Ніно, Ярославе, чергове запитання до вас обох, і воно є логічним продовженням перших двох. Кожна команда має свою структуру та систему розподілу обов'язків. Як ви розподіляєте роботу між собою? Хто за що відповідає у вашій команді?
Ну, дивіться, як ви вже в питанні таке слово сказали, в команді. Тому у нас якби немає такого, що я там за щось одне відповідаю, Ярослав за щось друге відповідає. Ми стараємося все робити разом і друг другу один одному допомагати, доповнювати. Якщо це перешив одягу, ми один одному допомагаємо, я там розрізаю, підготовлюю, він там отшиває. Якщо це стосується закупів, ми завжди це робимо разом. Тобто ми підраховуємо, що у нас є, чого не вистачає, йдемо дозакуповуємо. Так само ми підготовуємося все разом. Якщо треба якісь там робити, скажімо так, переговори, <laughs> десь з кимось за щось вирішить питання, ми завжди це стараємося робити разом. Навіть такий момент, коли ми якісь в Фейсбуці пости виставляємо чи про збір, чи про звітність. Завжди ми пишемо разом, один одного перепровіряємо, що все було зрозуміло.
А хто у вашій команді є генератором ідей, а хто практичним виконавцем?
Ну, як Ніна вже сказала, що в принципі ми
Разом.
ну, разом любі ідеї, котрі нам приходять в голову. Ну, зазвичай, звісно, я не знаю, як це, ну, мені приходять ідеї, іноді вони не зовсім зрозумілі, і Ніна завжди мене підтримує, десь коригує ці ідеї, десь не підтримує, тому що вони дуже такі якісь дуже цікаві, скажімо так, і, ну, не зовсім підходять для нашої праці. Ну, і в общем, ж кажу, що в принципі всі ідеї, які приходять або мені, або дружині, то ми разом сідаємо, обговорюємо, коригуємо щось, якісь моменти, можливо, зайві в цій ідеї. Ну, в общем, ми доповнюємо друг друга і якось так воно працює.
Зрозуміло, волонтерство забирає величезну купу енергії та сил. Як вам вдається поєднувати сімейні турботи з активною громадською діяльністю?
Ну, насправді так, є, це дуже іноді важко, тому що треба якось шукати, як ото не то, що баланс, а якби совміщати це все, тому що є якісь питання по волонтерству, треба повирішувати, а сімейний побут нікуди не дівається, плюс ми багатодітна сім'я, у нас дітки. Є ті, які доросліші, старші, то вони нам допомагають в сімейному побуті. В кожного є якісь свої зобов'язання, щось по дому там допомогти мені робити.
Ну, допомагаємо один одному, але і бувають такі, скажімо так, форс-мажори. От, наприклад, було на неділі на минулій, що у нашої Олександри полізли зубки, ми трошки прихворіли. І якраз в той день, що нам потрібно було їхати до наших захисників у шпиталь, в неї піднялась температура, і, звісно ж, я її не залишила там вдома, там, ну, на бабусю чи ще на когось, тому що, ну, я мама, я не можу дитину якби залишити прихворівшу. Тому ми знайшли рішення цього питання, і в нас Ярослав поїхав старшим сином, він нам допоміг, все вони пороздавали, порозносили, все як положено, все зробили. Ну так, якби допомагаємо один одному, тобто бувають і такі питання.
А чи були ситуації, коли опускалися руки і хотілося все полишити та зупинитися?
Ну, скажу так, що руки не опускаються, а, напевно, навпаки, це дає якийсь определений поштовх робити ще краще, ще більше і доводити тим самим людям, котрі трошки не розуміють, що ми на правильному шляху, і, звісно, і для себе це довести, і, ну, для всіх.
Так, були такі ситуації, коли люди з навколишнього нашого, скажімо так, середовища, чи як правильно виразитися, з нашого спілкування, напряму нам задавали питання і казали, що на що воно вам надо, це забирає багато сил і емоцій, краще йдіть, працюйте просто на роботу і все. Так, <laughs> воно забирає багато сил, емоцій, але ми повинні допомагати. І люди повинні розуміти, що якщо не буде допомоги і підтримки для наших захисників, то у них опустяться руки. Тому що вони будуть думати, що тепер все, вони, ну, все, якби нікому не потрібні. Тому не можна ні в якому разі здаватися, а треба йти тільки вперед. І люди, може, десь хтось побачить, що от ми стараємося, йдемо до чогось, до чогось прагнемо, і також почнуть підтримувати, і самі почнуть допомагати.
Дорогі глядачі, перша частина нашого спілкування з Ніною та Ярославом підходить до свого завершення. Але ми не прощаємося з нашими героями. Незабаром ми зустрінемося з ними знову. Всього найкращого!